Привіт! Купуєш каву, вариш її по всім правилам, як необхідно, але з часом смак кави стає нестабільним. Кава змінюється, втрачаються первинні смакоароматичні властивості, і ти задаєшся питанням, чому ж так? Ти на каналі twenty-five Coffee Roasters, і сьогодні я тобі розкажу про помилки при зберіганні кави і чому вони критичні, як вони впливають на смакоароматичні властивості кави. Перше, це є місце зберігання, а саме температура в місці зберігання. Не треба зберігати каву на поличці, котра знаходиться над джерелом тепла, ну тобто над кухонною плитою або над пічкою. Кава знаходиться в постійній зміні навколишнього середовища, тепла навколишнього середовища. Зерно починає дуже швидко окислюватися. Саме через це кава, котру ти п'єш на початках, до того, як вона ще потрапила в це середовище зберігання, після того, як вона вже довгий час там постояла, вона починає окислюватися і втрачати свої смакоароматичні властивості. Наступне – це негерметичне пакування. Якщо ти купуєш каву в зерні, то необхідно завжди її тримати в закритому пакуванні, тобто в котрому ти її придбав, або ж якщо в тебе є контейнери для зберігання, частіше це скляні банки, і вони повинні бути герметичними, для того, щоб кава не контактувала дуже часто зі свіжим повітрям і не окислювалась. Якщо ми говоримо про те, що це мелена кава, вона буде окислюватися в два рази швидше, і її буде треба набагато швидше використовувати і пити. Необхідно мати якісь вакуумні пакети, або краще купувати в зерні і тримати її в герметичному пакуванні і змелювати по необхідності перед самим вживанням. Наступна помилка – це є помилка стосовно того, що каву можна зберігати в морозилці. Так, каву можна зберігати в морозилці для того, щоб заповільнити процес метаболізму, але треба мати розуміння, що для того, щоб зберігати в холодному середовищі каву, її необхідно також порційно розділити, розділити в вакуум і доставати її порційно. Бо якщо ти кожен раз будеш доставати холодне зерно, висипати його, відмірювати, змелювати і там не одразу ставити до холодного середовища, повітря в пачці буде нагріватися і виступати конденсатом. Конденсатом на саме зерно, що потім буде сприймати руйнацію кавового зерна, і відповідно від того смак кави буде змінюватися і погіршуватися. Також пам'ятай, що каву, котру ти змолов для вживання, для заварювання, необхідно використати на протязі перших двадцяти, бажано п'ятнадцяти хвилин, для того, щоб вона не встигла окислитися, тому що так як фракція є набагато дрібніша, ніж за саме зерно, більше контакту з повітрям, котре окислює всі смакоароматичні властивості. Ну і також не забувай, не треба зберігати каву на підвіконні поруч з дуже ярким світлом. Через світло кава нагрівається, тобто Знаходиться в теплому середовищі, а тепле середовище пришвидшує метаболізм і розпад хімічних елементів, котрі сприяють смаку в чашці. Отже, для того, щоб твоє горня кави було смачне, дотримуйся наступних пунктів при зберіганні. Стабільна температура. Не треба занадто тепле місце зберігання і занадто прохолодне. Друге – контакт з повітрям. Зберігай в закритому пакуванні, пересипай в закриті контейнери, скляні банки. Бажано вакуумуй, для того, щоб твоя кава менш контактувала з повітрям і окислювалася. Третє – помел. Краще змелювати каву безпосередньо перед її вживанням, для того, щоб зберіглися всі смакоароматичні сполуки. Чим дрібніший помел, чим швидше кава втрачає свої смаки та аромати. Якщо ти це все робиш разом з правильно підібраними рецептами, водою і температурою, твоє горня кави завжди буде смачним, стабільним і яскравим. З тобою були двадцять п'ять Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.